Як зрозуміти, що токсичні стосунки знищують вас? Якщо ви кожен день відчуваєте тривогу, страх або невизначеність, це вже перший сигнал. Токсичні стосунки можуть постійно знижувати твою стабільність. І друге – це втрата власних кордонів. Ти більше не знаєш, де закінчується твоя зона комфорту, а де починаються потреби інших. Відсутність власних кордонів – це ще один знак токсичних стосунків. І третій знак – підрив самооцінки. Токсичні стосунки можуть постійно принижувати тебе, зменшувати твою самооцінку і змушувати сумніватися в собі. Ти починаєш вірити, що не заслуговуєш на краще. Що робити? Тому важливо вчасно розпізнати ці стосунки і починати діяти. Якщо хочеш більше дізнатися, як вийти правильно з токсичних стосунків, то пиши в коментарях «хочу» і я поділюся.